Моє вітання усім любителям мотоблоків, мототракторів, самокльопок таких, як я люблю робити. Хто бачив, як я чіпляв оцей передній адаптер до оцього Чарліка. Може, хтось здогадався, для чого, а хто ні, то ось воно, моя задумка. Спробувати на ньому їхати і працювати ротоваторами чи фрезами, чи чим вийде. Тут я вже проходив. Ось тут я йшов, ну тут камера може мало що передасть. Це я йшов донизу, тут у нас на схил іде туди до гори, сюди іде донизу. І ось тут, коли я йшов донизу, то воно тут майже не рито, трішки тільки так. Ось тут слід, де я йшов до гори. Ось видно, як де було твердіше, повикидало грудочки. І ось він, цей мій прохід знизу вгору. Ось так воно підриває, піднімає такі грудочки. І якщо вірити спеціалістам, то поміж ці грудки, якщо буде невеличкий дощик, волога попаде трішки всередину у землю. А ось цей прохід, це я пройшовся до гори. Потім розвернувся і пройшовся ще раз ним донизу. Ось цю діляночку я тут теж пройшов у два сліди. І ми зараз подивимося, пориємося, що тут у нас вийшло. Ну, оператор, тримай. А я буду рити. Дивися, де я буду рити, там показуй. Я покажу наслідки роботи. Глибина, виходить, тут сантиметрів 20. 21 сантиметр має клик ротоватора. Ось таке воно. А, ось грудочки тут такі. От. Тут якісь бур'янчики так в цих грудочках і сидять. І ось що ми маємо глибину Я вас. О, тут вже тверде далі. Я вас завіряю, що тут 20 см є. Перекопана. От ось тут гарно видно ось грудки, як попіднімало їх. Мені ж не потрібно зараз на зиму намілко перебито. Мені потрібні грудочки. Ось тут, ану, дай камеру. Ось тут гарненько видно, як між грудками донизу є простір. Це простір для того, щоб навіть з маленького дощику туди зайшла водичка. Чи це правильно так, чи ні, не знаю, але так я роблю. Передок легкий, виходить неуправляємий. Треба догружати передок. І що ми бачимо? А ми бачимо, як воно гарно намотало, витягнуло увесь спориш. В цій частині городу цього споришу ніяк збутися не можу. А ось ця полоса, що я по ній пройшовся, воно мені його весь намотало на ротоватор. А якщо тут пройтися в два сліди, то буде взагалі красапета. Хоча тут і в один слід, що ми маємо? О, он ми маємо які грудки файні. В принципі, воно тут уже навіть в один слід непогано перерито. Я вам скажу, до 20 см є, більше геть не потрібно. Далі, звичайно, ще буде робота для того, щоб він краще керувався кермом. Потрібно буде, тут у мене було, ось я відрізав. Тут висіло два грузи кілограм по 25.
Мабуть, знову прийдеться його сюди приварити. От. І гальми. У мене є гальмівний циліндрик. Якраз на машині недавно поміняв, один контур не працював, а мені більше ніж один не треба. Той, що не працює, ще й заглушиться. От. І тут всередині в цих барабанах там все є, колодки є, все, тільки під'єднати циліндр, педальку, шлангочки і зробити гальму. Або потрібно щось придумати десь приблизно на ось де кріпиться цей тормоз, бо ж його так не зробиш, щоб він тут був, тому що вона зариється і не піде. Зробити плаваючий якір і пробувати ним гальмувати, піднімати, опускати. Ну, в общем, що ще буде думатися, буде до опрацювання. Так би мовити, далі буде. Слідкуйте за канали, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Можливо, комусь якась буде користь із того, що я роблю і показую.